Уряд затвердив новий механізм виплат пенсійної заборгованості, яка сягнула вісімдесяти п'яти мільярдів гривень, а понад сімсот мільйонів спрямували на фінансування телемарафону. Тим часом тривають переговори щодо обміну полонених. Росіяни атакують Куп'янщину та накопичують ракети «Гром один». Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Щодня для вас готую перевірені новини. Тицяйте, будь ласка, на оцей кружечок. Заборгованість за пенсіями сягнула вісімдесяти п'яти мільярдів. Уряд затвердив новий механізм виплат. У дві тисячі двадцять п'ятому році держава має заборгованість майже вісімдесят п'ять мільярдів гривень за рішеннями суддів щодо пенсійних виплат. Для вирішення цієї проблеми уряд планує виділити окремий бюджет та застосувати єдиний порядок виплат. Про це повідомила перша заступниця міністра соціальної політики. Вона пояснила, що раніше держава одразу перераховувала поточний розмір пенсій, призначених за рішенням суду, тоді як суми доплат за минулі періоди ставали в чергу. За її словами, на дві тисячі двадцять п'ятий рік держава виплатила борги лише за рішеннями, які набрали чинності до двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Інші виплати досі стоять у черзі. Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа нокаутом в п'ятому раунді та став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Понад сімсот мільйонів виділили на телемарафон цього року. А ви дивитесь телемарафон? Якщо так, то поставте плюс, якщо ні, поставте мінус в коментарях. Секретар Ради нацбезпеки та оборони Умєров запропонував російській стороні провести зустріч наступного тижня. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню, і російській стороні треба перестати ховатися від рішень, наголосив президент. Він також додав, що з російською стороною тривають переговори щодо обміну полонених. Росія наразі має у запасі близько двохсот керованих авіаційних ракет «Гром один», однією з яких наприкінці червня намагалася атакувати Дніпро, повідомили в головному управлінні розвідки. Окупанти вдарили з авіації по Куп'янщині, постраждали шість людей. У Куп'янську пошкоджено житлові будинки та господарські споруди. Двоє чоловіків дістали поранення. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного вам дня!